Як часто ви використовуєте крипту у повсякденні? Скоріше всього, ви зараз скажете ніяк. Так, можу трішки вивести з P2P та купити собі щось. Але давайте будемо відверті, це довго і важко. Тому в цьому відео я вам розповім про додаток, завдяки якому використання крипти у повсякденному житті стане набагато простіше та швидше. Так, я кажу про Trustee Plus. Хто не в курсі, поясню. Це український проект, який поєднав криптовалюту та банківську систему. Тобто ви можете закинути любу крипту на цей гаманець та розраховуватись де завгодно, як ви це робите з тим же Монобанком. І навіть не потрібно чекати, поки якийсь рандомний дядька підтвердить транзакцію на P2P, що, погодьтесь, є величезним плюсом. Добре, з суттю розібралися, але як взагалі це працює? Дивіться, у цього проекту як і власний сайт, так і застосунки для iOS та Android. Але давайте почнемо з сайту. Взагалі сам сайт більше для ознайомлення з проектом, де ми можемо побачити посилання на застосунки та переваги цього проекту.
Особисто я для прикладу буду використовувати iOS. З Android, якщо що, усе те ж саме. Так ось, після встановлення цієї програми ми бачимо, що нам потрібно зареєструватись через номер телефона, що ми, звісно, робимо. Та після проходження верифікації ми попадаємо у саму програму та бачимо, що тут є майже уся популярна крипта. Воно навіть Monero завезли. Цікаво для кого ж. Добре, з базою розібрались. Тепер можна перейти до самого цікавого. Картка, яка оформлюється буквально за декілька хвилин. Для цього нам потрібно перейти у розділ «Картка», де ми будемо вже її оформлювати. Процедура проста: підтверджуєте пошту та проходите верифікацію, як ви це робите на тому ж Binance. Сама картка вартує 10 євро. Зараз вона віртуальна, але, наскільки мені відомо, скоро вони планують випустити нову фізичну картку. Або якщо ви не дуже хочете оформлювати картку, ви можете використовувати Trustee Plus як звичайний криптогаманець. Але як взагалі цим користуватись? Дивіться, ви просто берете та закидуєте USDT з любої біржі у любій мережі. І все. Так, ось тільки все просто. Або якщо у вас немає біржі, ви можете використовувати внутрішній P2P після проходження верифікації. Курс там банківський, тому якщо його порівняти з курсом на тому ж Binance, він не такий вигідний.
Але якщо вже біржі нема, то ті пару доларів різниці не зіграють. Також у цього проекту є дуже непогана реф-система, завдяки якій ви зможете отримувати до 40% з комісії рефералів. Тобто, якщо ви крутитесь у полі таких криптанів, то можна їм розказати про цей проект, закинути силочку і трішки підзаробити. Я гадаю, що це дійсно непоганий проект для українців, які проживають в Європі і трішечки займаються крипто. Тому, якщо підсумувати, можна сказати, що це дійсно непоганий проект, який на ринку досить давно. Це не може не викликати довіру, завдяки якому ви досить легко зможете внідрити крипту у своє життя. Насправді усе йде до того, що рано чи пізно ми відмовимось від звичайних банків та перейдемо на такі криптобанки. Тому посилання на цей проект на Trustee Plus я залишу в описі під цим відео. І тому я сподіваюся, відео було корисним та цікавим для вас. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд. З вами був Wise. Всім пока.